І так, сьогодні відосик про те, як тянеться, короче, стільки води йде при дощі. Ось у мене є покрівля двісті сорок квадратів. Ну, наверное, квадратів двісті двадцять зараз в мене зливається в одну воронку. Зараз штормяка такий. Обично такий штормяка недовго йде. І що суть цього відео яка? Показати, яка реальна кількість води йде при іменно такому штормі. Тобто, стільки води стікає у ринву, виходить. Ринва якого діаметру треба, да? І ну, сильнішого його дощу я і не бачив. Ну, це один такий із найсильніших дощів за останні роки. Він іде недовго в такому темпі, з такими довги, великими каплями, що бачите, аж ну, повністю засіює все. Він косий у нас. А ось зараз можна наблюдати туман. Через цей туман, ось він сорок сантиметрів від землі відбивається. І через оці сорок сантиметрів вони утворюють водяний туман і розрушають стіну, фундаменти. І виходить, що через те, як капля розбивається, на оцю висоту роблять цоколь. Цоколь, ну, зазвичай будинку роблять е, з буту або ще з якоїсь важкої штуки. Ми примикання навіть на покрівлі робимо примикання до будинку, теж високо заводимо на стіну, бо ця, короче, о, трошечки попустився. Бачите, що попустився. Зараз підемо, глянемо. Секундочку, ось вода поки не дотекла. Ось, ось моє примикання, чому вони високі. Бо так треба, да? Ось воно все працює, грубо говоря, м'яко кажучи, да? І ось двісті квадратів у нас іде в одну воронку. Труба. Давайте отак от. Це сто двадцять п'ята труба і дев'яносто воронка. І виходить, що вся покрівля, вона отак от сходиться сюди. Ну, товщина тут сантиметр, виходить, тече. Глибина, ні, більше. Отака глибина, виходить, тут два сантиметра на ширину там п'ять сантиметрів. Ну, коротше, десять квадратних сантиметрів тут тече. Що таке десять квадратних сантиметрів? Це вона і ось оці труби, які наче б, ну там маленькі частинки, які льють і переливають, воно просто збирається. І отак от тече. Ну і все, і шторм закінчився. Зараз оця вода стече в одну воронку, яка, ну, десять квадратних сантиметрів, це пі ар квадрат. Це навіть в трубу не то, що в п'ятдесятку, в отаку, в тридцятку отаку вся б вода зайшла. Тобто основний діаметр, виходить, треба для того, щоб основний діаметр жолоба треба для того, щоб листя, листя, яке може забивати проходи, там, косточки, гілочки, щоб оця вся річ не заб-, не позабивала труби і ринви. Саме для цього от діаметр робиться більший труби. Ну, взагалі, ми відра ставимо інколи, бо оця воронка, яка приймає воду, вона буває забивається і тоді все стає, через гори переливає. Ну, це треба там в особливих випадках під йолками там чи ще десь. Так, ось такі у нас примикання височенькі на стіну. Отак от вони витягують зі стіни. Тут немає гі-, силікону герметику, і вода отак от спускається. Там під зарізом отак от стіну заштроблено. Давайте ще поглянемо. Ну, без силикону, без герметику, да? Без силикону, без герметику. Ну, ось у води пост-, постійні, короче, каплі ось спускаються. Ось ручійок. Він тут постійний йде. Ось вода стікає зі стіни. От я протираю, і ручійок відновлюється. Це вода витягується капілярним поливом вниз уходить. Ну, так само ось оці ручейки тут везде вони витягують воду, виходить, зі стіни. Що вода не туди попадає, не, не вовнутрь.
А отак от. Ну все, це далі пішов такий дощ. Ну, дощ то нормальний йде. Ляпотить хорошо, но просто це вже все. Все, зараз почне падати об'єм води. Воно еле зур- журчить. Тобто на піки десять квадратних сантиметрів води, ну це до десяти, скажімо так, квадратних сантиметрів води. Це яка? Ну, трубочка три на три сантиметри, да? Тридцятка труба витягує. Тут стоїть дев'яносто, вона з запасом, іде в три рази. Тобто, це, що я хотів показати, що насправді при самому сильному дощі, який ми бачимо, насправді не так багато йде і води з покрівлі, бо, бо вона отак от накопичується просто там, коли кілометровими площа, площадями, да, якщо двісті квадратів, то ви бачили це десять квадратів води на двісті квадратів покрівлю. Все, дякую за увагу, до побачення.